Аромат, який підносить до неба, заспокійливий чай зі свіжозірваної м'яти, орегано та базиліка. Як затишно, особливо після пекельно бомбезної ночі в Києві, коли все свистіло, вибухало та горіло навкруги. А хто з дитинства пам'ятає плантації картоплі? І логічне питання: навіщо того стільки? І ось коли я замовляла ще три рослини для свого міні-городика, я подумала, чи не буде це надміру. Біблія каже: вірний Бог не дасть вам більше, ніж ви зможете витримати. І це правда, але ж ми інколи не відчуваємо своєї межі і накладаємо на себе все більше і більше. Мій міні-город – це маленький крок до великої мрії, окреме житло. Важливо рухатись з увагою до своїх сил, не забуваючи, що маленькі кроки ведуть до великих змін. А як ти тримаєш баланс у своєму житті?